Ігор, Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний пане голово комітету, з, з цим законопроектом, на жаль, все зрозуміло, і ми підтримуємо, щоб направити його на доопрацювання. Ви говорите тут про осіб, які зривають постійно голосування і за повернення коштів Януковича, і оборонне замовлення, і тому подібне. А чи не варто вам, як Комітету національної безпеки і оборони, звернутися до правоохоронних органів, щоб відслідкувати, куди і для чого літають деякі народні депутати? Може, тоді все стане зрозумілим? Бо, наприклад, вчора зранку великоумний Сергій Мельничук, член вашого комітету, снідав з Оніщенком, який в розшуці, в одному з готелів Амстердама. А сьогодні тут розривається, рве на собі тільняшку і кричить, за яку він обороноздатність. Дякую.
Я хочу сказати,